Турнір з міні-футболу пам'яті видатного тренера Олександра Грінера тривав понад два місяці і завершився сьомого лютого. У вирішальний день два цікавих матчі вдалося побачити глядачам турніру. У першому міні-футбольному поєдинку матчі за третє місце зійшлися команди «Сатурн» із Червоної Кам'янки та «Гвардієць», команда військової частини, у складі якої грають два чемпіони з міні-футболу серед військовослужбовців. Матч видався цікавим. Завдяки самовіддачі та футбольній майстерності гвардійці обіграли «Сатурн», провівши два видовищні голи у ворота суперників. З рахунком два нуль гвардієць виборов третє місце цьогорічного турніру.
Все игры, начиная с плей-офф, были очень упорные, были э, ну, очень сильные игры. Каждый футболист отдался, все, что мог, отдал для победы, для победы своей команды, лично для себя. То есть моя команда дралась до последнего, каждый за себя, за того парня, как говорится. Учитывая, что то, что команда «Гвардеец», ну тогда она называлась «Звезда», была обладателем первого Кубка Гринера. Э, С этого времени мы постоянно участвуем этим кубком, прикладываем усилия, результаты бывают разные, но каждую игру мои ребята отдавались, и я им за это благодарен.
Не менш цікаво було дивитися і фінальну гру турніру. У фіналі зійшлися команда «Кристал» та команда «Шляховик», яка позаминулого року вже перемагала на цьому турнірі. Команди грали емоційно, створили чимало небезпечних моментів і забили шість голів на двох. Пощастило, однак, більше «Шляховику», який переміг «Кристал» з рахунком чотири два.
Ну, наш э, президент, скажем, Женя Кочерга, он максималист по-своему, он всегда хочет занимать первые места. Конечно, где-то в чем-то расстроились, но это футбол. Выигрывает всегда сильнейший. Мы немножко больше ошибались, соперники больше реализовали свои моменты. Э, Тут э, однозначно нельзя сказать. Где-то кто-то не доиграл, где-то соперники сильнее, где-то удача. Это футбол, не ищите логики в футболе.
Наша команда в этом году выиграла ч- э, чемпионат района на большом поле. Второй раз мы выигрываем этой, этот же турнир мы этой командой. Скажем так, что у нас это традиция. <laughs> Все, все ребята очень этого хотели. Мы, э, не- ну, как скажем, готовились, хотели выиграть. Ну и, наверное, в этот раз были сильнее, больше хотели выиграть.
Перемогти команді «Шляховик», за словами її гравців, допомогла зібраність. І хоча для команди це була найважча гра на турнірі, футболісти впевнені, що пощастило сильнішим. Хоча багато в чому це ще й заслуга капітана «Шляховика» Сергія Карпова, який підтримував і направляв дії команди у фіналі. Саме йому і дісталася індивідуальна нагорода турніру – звання кращого воротаря змагань.
Ну, для меня это прежде всего, наверное, э, э, признание людей, которые голосовали. Всем спасибо, то, что они голосовали за меня. И очень приятно, что я стал сегодня лучшим вратарем турнира.
Не залишилися без індивідуальних нагород і срібні призери турніру пам'яті Грінера. Звання кращого гравця завоював гравець «Кристала» Олександр Козубенко.
Э, Спасибо, конечно, тем, кто за меня голосовали, в первую очередь. Ну, старались, но все равно только второе место, хотелось первое. Я привык на то, что командные игроки, и хотелось бы все-таки, чтобы команда выиграла в первую очередь.
Кращим бомбардиром турніру став Сергій Рудєв, гравець команди «Сатурн». Після фінальної гри відбулася церемонія нагородження призерів та переможців турніру пам'яті Грінера. На церемонії організатори змагань подякували ветеранам футболу та разом з ними вручили індивідуальні нагороди, медалі, а переможцям – довгоочікуваний кубок Грінера.